На Закарпатті упродовж вихідних затримали 70 осіб, порушників держрубежу. Так, прикордонники Мукачівського загону припинили 21 спробу незаконного перетину кордону, у результаті чого затримали 55 чоловіків, які намагалися потрапити до сусідніх Румунії та Угорщини. Один із затриманих є громадянином Грузії, який не мав документів, що дозволяють в'їзд в Угорщину, а тому іноземець вирішив спробувати перетнути кордон поза пунктом пропуску Лужанка.
Загалом впродовж останніх двох діб українсько-угорський кордон на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону намагались порушити 10 разів. Поодинці та групами незаконно потрапити в Угорщину спробували 33 чоловіки. Ще 22 порушника затримали поблизу кордону з Румунією. Зловмисники штурмували цю ділянку 11 разів. Крім того, 15 порушників затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною та Угорщиною. Стосовно затриманих складено протоколи про адмінправопорушення, передбачені статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення. Справи скерували до суду.